Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні вирішив зняти відеоогляд грубки, яку я зробив. Дуже актуальна тема. Грубка в хаті на сьогоднішній день. Багато людей пооставалося без житла і все, що трошки далі від фронту придатне до жилья, заселяється. Попросили мене зробити грубку в хату, яка ще більш-менш, в якій ще можна жити. І отаку конструкцію я придумав і зробив. Значить, робив, щоб як можна менше матеріалу і міста займало в хаті, а була як більше можна ефективніше і гарно гріла. Значить, розміри вийшли, ширина грубки получилася 2,5 кирпича, а по длині вийшло 5 кирпичин. Щоб ефективніше було, значить, зробив отак над плитою. Над плитою такий просвіт, щоб і на ту, і на ту сторону розповсюджувалось тепле повітря. Також поробив отакі вмісто духовки труби, помонтував у грубку, щоб від полум'я і диму нагрівалися. Значить, оця трубка, оця, вона служить також як несуща опора для всієї оцієї стіни. Тут теж зразу дим іде і нагріває дуже гарно цю. Так що, ну, грубка вийшла на три хода. Іде, піднімається зразу сюди, потім повертає вниз і під цим йде на виход. Отак соєдинив, отам в тому трубою, бо невозможно ж його підлізти аж під самий верх. Там, слава Богу, ще був сохранений димоход. Значить, гріє. Тестування показало, гріє прекрасно. Тяга гарна, дровця горять. Топка длинна почти на всю грубку, так що тепло йде хороше. Думаю, люди будуть задоволені і будуть в теплі. Так що отака грубка. Ділюся, може, кому стане в пригоді, як робити. За ним вийшло всі дровця складувати, щоб підсихали. Ну, дай Бог, щоб ефективна була. Далі люди наводитимуть порядок і обживатимуть отаку довго стоявшу хату без житла. А зараз потрібна стала, тому що люди остались зовсім без жилья. Отаке коротеньке відео про грубку. Кому сподобалося чи стане в пригоді, ставте, будь ласка, лайки, щоб більше людей могло переглянути. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.